Якщо ви не знаєте, як зібрати Lounge Set Elements, то ми прямо зараз вам це покажемо буквально за пару хвилин. Нумо. Заводське пакування дуже і дуже компактне, але все одно в легкову машину не поміститься. Перед збіркою ми прибираємо усі захисні елементи пакування. В першу чергу ми приєднаємо по чотири ніжки до кожного нижнього елементу сету. Інструмент тут не потрібен. Єдиний інструмент, який вам знадобиться, це шестигранник, і він уже є у комплекті. Та і той потрібен лише для того, щоб прикрутити по два металевих елементи до кожної із п'яти спинок. Вони допоможуть тримати нижні елементи разом зі спинками. Як бачите, все максимально легко. Тепер ми з'єднуємо усі секції разом у тій конфігурації, яку ви бажаєте бачити. Всього у комплекті знаходиться шість нижніх елементів та п'ять спинок. Як я й казав, конфігурацій може бути безліч. Це може бути один суцільний диван та стіл, як у моєму випадку, а може бути один диван, два крісла і знову ж таки стіл. Загалом все залежить тільки від того, як зручно саме вам. Ви можете все поміняти у будь-який момент, просто роз'єднавши секції та з'єднавши їх потрібним чином. Як ви бачите, цей комплект збирається буквально за п'ять-сім хвилин, так що нічого складного у цьому немає. Якщо ви вже зібрали ваш сет, то я щиро вітаю вас із придбанням. Зазначу ще лише пару нотаток на майбутнє. Як пластик, так і тканини у цьому наборі є стійкими до різних погодних умов. Вам не треба боятись, що їх знищить мороз чи, наприклад, вони вигорять на сонці, оскільки цього просто не станеться. Єдине, про що варто піклуватися, це про ваш комфорт. Тому насолоджуйтесь.